Топ три найзлопам'ятніших знаків зодіаку. І на третьому місці той знак, який вважає, що помста – це блюдо, яке має подаватися холодним. Він ніколи не забуває свого образника, навіть через багато років обов'язково не упустить свій шанс йому помститися. Так, скорпіони, це ви. На другому місці знак, ну, я б не сказала, що такий прям злопам'ятний, але ж дуже емоційний. Все близько до серця сприймають і будуть довго, як дитинка, пам'ятати свого образника, цю всю образу у всіх деталях, подробицях. Мої емоційні, <laughs> такі відверті. Так, ви вгадали. Це раки. На першому місці розчотливий, дуже уважний до якихось дрібничок знак, який буде точно і завдяки своїй прекрасній пам'яті і високому інтелекту точно буде пам'ятати і у деталях свої образи, і образника. Тож на першому місці це діви.